Колись її називали головною сценою міста, але вже багато років вона не використовується. Стаціонарна сцена на міському озері фактично стала аварійною, прогнив дерев'яний настил. Відреставрувати споруду взялись організатори культурно-мистецької платформи «Артефект». Кажуть, заради об'єднання творчої молоді розпочинають свій новий проект. 27 та 28 червня відремонтована сцена має прийняти гостей міста та місцевих музикантів на масштабному фестивалі до Дня молоді.
Це буде культурно-мистецький такий фестиваль. Будуть задіяні багато локацій, на яких будуть виступати художники, фотографи, літератори. Ми хотіли щось зробити для міста, бо так як ця сцена вже 10 років тут з нею нічого не робиться. Так ми, як справжні франківці, вирішилися цим, якось громаді допомогти.
Проект здійснюється за підтримки міської ради та міського голови. Також на допомогу прийшли громадські організації. Сьогодні тут працюють представники самооборони Прикарпаття та молодіжної громадської організації «Максимум». Кажуть, молоді такі акції потрібні.
Останнім часом наркоманії, багато пияцтва, і ми хочемо якось це все зробити так, щоб молодість більше долучалась до якихось таких речей, аніж будуть сидіти в дворах, пити пиво і так далі.
Організатори кажуть, що реалізовують ідею створення не просто фестивалю, а платформи для обміну досвідом, знаннями та навиками між учасниками, які матимуть змогу самореалізовуватись. Власне, навіть підготовчі роботи вже об'єднують активну молодь Івано-Франківська.